І тепер до того свіжого, що трапилося у нас у столиці. У Києві невідомі облили зеленою рідиною та кинули в смітник екс-нардепа Тараса Чорновола. Зробили це через те, що він у соціальних мережах нібито принизив Аліну Михайлову та саме наречену загиблого воїна Дмитра Коцюбайла, позивний Да Вінчі. Як надходила інформація, що, за що? Бо він...
Туди його продажу сраку!
Давайте я розкажу інформацію.
Так буде з кожним зрадником нашої держави! Слава Україні!
На мене напали. Срібнокільська, двадцять чотири.
Я ще раз кажу, він був на Донеччині, він захищає вас. Він просто захищає вас.
Зрадник українського народу!
Подивіться, подивіться. Подивіться на цю людину. Ця людина ображає гідність людей, жінок, ображає жінку, яка зараз в Бахмуті, яка була коханою жінкою Да Вінчі, який з чотирнадцятого року, який був з чотирнадцятого року.